Поблизу села Терни наші аеророзвідники виявили російських пілотів еф пі ві-дронів. За справу взялися наші пілоти і вщент зруйнували місце дислокації окупантів та ліквідували ворогів. На Курщині російські окупанти після невдалого штурму покинули кілька одиниць техніки і втекли. Тому оператори дронів з підрозділу «Крила» дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади знищили ворожу броню. Згоріли дві російські Б М П три та одна Б М Д чотири. Також відновленню не підлягає ще три бронемашини окупантів. А це кадри точної роботи української авіації. Поблизу населеного пункту Чумацьке в Запорізькій області було вражено пункт дислокації другого мотострілецького батальйону шістдесят четвертої окремої механізованої бригади Збройних сил Російської Федерації. Цей удар підтвердили в Генштабі. Внаслідок прямого влучання знищили ще й майданчик для запуску дронів. На Покровському напрямку окупанти використовують тактику малих груп, щоб зайняти більш вигідні позиції і потім там закріпитися. Серед руїн будинків ворожих солдатів знаходять пілоти українських дронів Державної прикордонної служби України і нищать їхні ситуативні укриття разом з особовим складом армії окупантів. Знищення північно-корейської самохідної артилерійської установки «Коксан». На кадрах зафіксована результативна атака дроном зі скидом. Відео зняте через тепловізор, що говорить скоріше про нічну місію. Точне місце подій не називається. Окрім цього, українські оборонці знову знищили гордість російського танкобудування – Т дев'яносто. Бойову російську машину не врятували і так звані мангали. Танк спочатку атакували з П Т Р К «Джавелін», потім добили еф пі ві-дроном. Українські аеророзвідники на одному з напрямків виявили переміщення ворожої реактивної системи залпового вогню Б М двадцять один «Град». Оборонці використали лише один еф пі ві-дрон для влучного удару.
А на Харківському напрямку оператори дронів зі сто тринадцятої окремої бригади сил територіальної оборони знищили дві бойові машини, ще одну підбили. Разом з технікою вдалося знищити укриття особового складу супротивника. На Лиманському напрямку артилеристи показали непересічну майстерність. Двічі поспіль з САУ «Гвоздика» влучають в рухому ворожу Б М П. Кілька ударів повністю нищать машину окупантів. Ворожий штурм відбили, десант знищили еф пі ві-дронами.